Доброго ранку.
Дай Боже здоров'я.
Що ви сьогодні навіть снідаєте?
Та хотів десять яєць розжарити, з'їсти, щоб мати силу, бо то треба все робити, то треба робити. Не робити можна жити. Вибачте, а не жерти, можна вмерти. То людина має їсти, але я сьогодні маю час ще трошки, поки до роботи. Думаю, з десяти яєць розжару перекушу, то й буде діло. Але подивився в холодильник і шість знайшов. Ну то нічого. Я не дав, мав цілий холодильник тих яєць. Та все з'їли з дітьми. Їсти хочемо, то що, то нормально. Їсти то нормально. Як каже апостол Павло, хто між вами, браття, не робить, хай не їсть. А хто таки і проповідує, і працює, то та людина мусить споживати трошечки їжу. Якось так. Благословенного дня вам. І третього є яйця. Є яйця. О, зараз ще принесу собі з кіло квашеної капусти з підвалу, то вталую і до вечора можу ганяти, як, як я знаю, як, як кінь. Але кіло якесь, знаєте. Що-небудь. Але їсти треба. Благословення Господні всім вам. Будьте здоровенькі і щасливенькі. Ну, а, а ми їмо й до роботи. Па-па!